Play. <coughs> Отже, історія. Історія циркової гімнастики, акробатики та, зокрема, дисципліни, а, частини оздоровчого фітнесу, чим являються повітряні полотна. І так, з одної сторони, це оздоровчий фітнес за допомогою обладнання, реквізиту. В фітнесі це називається обладнання. Люба річ, як ми в повсякденному житті кажемо, барахло, може бути обладнанням для тренувань. А з іншої сторони, сторони циркової гімнастики і цирку, люба штука, річ, на якій ми тренуємося або з допомогою якої е, артист виступає, називається реквізит. Реквізитом в цирковій гімнастиці може бути як якась носик в клоуна, хусточка, шапочка, зайчик. Так може бути стрічка, шнурок, плаття, прапор, простиня якась. Так і може бути полотно, кільце, квадрат з металу, трапеція, тут така палка на двох шнурках, ланцюг, спіраль, всякі куби і купа всяких железяк, по яких можна лазити і висіти. Типу турніка і його похідних. А, канат, пілон. Пілон ще називається е, в цирковій гімнастиці е, російською називають мачта. Я не знаю, як перекладається, буду вдячний, якщо ви мені напишете в особистий переклад колись. От. А, і так, з одної сторони, а, історія до нас дійшла по малюнках різних, що тисячі років вже, кілька тисяч років тому, в Китаї було, є на вазах всяких, були люди, які, видно по малюнках, щось там робили, якісь позиції, трюки на тканині з тканиною. Танцювали, коротше, тупо з тряпочкою, або висіли на тій тканині, на тому шовку чи чому. Вони висіли, гойдались, робили якісь пози, типу шпагатів, мостиків. І це була частина циркового жанру виступів китайських циркачів. І це ремесло і традиція передавалася, коротше, через покоління багато до сих пір.
Воно там, допускаю, що воно не переривалося. Ця традиція багато тис-, багатолітня. Е, з іншої сторони, є центр розвитку циркового мистецтва європейський. Всі ви, можливо, таке могли чути, що були е, королі, а в них при дворах був е, дворовий е, російською шут, українською клоун, блазень.
Блазень.
Дякую. Е, коротше, ті блазні, вони між собою тусили, вчили одне одного щось, і серед них були такі, які виступали на тканині. Но я підозрюю чисто, що воно було примітивно, слабенько, і не було там таких аж шкіл, там дуже це не було поширено, якісно і не передавалося з покоління в покоління. От. Або, можливо, вони десь якось хтось щось привіз, показав, десь їздив, так як Марко Поло в Китай там чи куди, знав, що там є таке на тканині, приїхав в Європу і теж там показав чи розказав, і вони там собі включили фантазію і теж таке замутили. Далі є такий центр розвитку циркового мистецтва, як Індія. Там є такий традиційний вид спорту чи мистецтва. Я не пам'ятаю, як він називається, але є така дерев'яна палка зверху з такою круглою штукою. Це як дерево, часто це брали тупо дерево, яке вбивали, зрізали і шліфували. І зверху було таке заокруглене, як це буває на поручнях чи на чому така кругла фішка така. Чи як буває ціпок такий ходити, зверху воно таке, ну, розширення має отаке округле. От як кулак йде тоненький, а тут таке розширення кругле. Так от ці чуваки на цьому дереві чи палці, яке з землі стирчало на метра три-п'ять, воно було різне. Вони показували трюки, це були мужчини. І це було культурно, не пошло. Вони там по ньому скакали, висіли, гойдались, літали. А, і це мистецтво до сих пір там поширене і там так прийнято. І окремо є школи полденсу, а окремо є в селах оці стовпи, на яких, так як у нас традиція в неділю пограти в футбол, там мужики збираються потрюкачити на тому патику. Чи як він там називається. Вибачаюся перед ними, що я не настільки глибоко знаю цю тему. Но для вас глибше, я думаю, не треба, але це корисно знати.
Е, так само історія гамаків походить з Китаю з цього. Далі, е, як це все трансформувалося. Ці всі дисципліни не було так чітко, що той займається тим, а той тим. Так як зараз я займався і полденсом, і полотнами, і більшість тренерів, хтось займається гамаками і полотнами, хтось е, йогою і гамаками. Так само в ті часи були люди, які тупо займалися собою і різносторонньо розвивалися в всяких схожих напрямках. І до сих пір це поширено. Люди займаються одним напрямком більше, одним менше, але чим більше ми пробуємо суміжні, тим нам легше в нашому напрямку. Типу, як сказав класик Шевченко Тарас Григорович, і е, чужого не цурайся, і свого научайся. Чи навпаки? Сенс вчися, вчися і вчися, поки живеш. Отже, далі десь так е, в тисяча вісімсот якихось роках е, в цирках почали багато ставити номера. Ті цирки, що подорожували по Європі, і були цирки міські, почали ставити номера на тканині. І навіть зробили, от зараз вже перейдемо до презентації. І так, е, історія полотен в тисяча вісімсот якихось роках і дев'ятсот якихось роках. Це виходить дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Наступна лекція тепер.